Для нас, безумовно, європейська інтеграція – це три складових. Це і на різних етапах нашої історії вони різні. Зараз це, звичайно, безпека. Вона дуже є важливою, тому що це наше виживання, і тому ми, очевидно, дивлячись на те, що відбувається чи може відбутися в Сполучених Штатах Америки, покладаємо дуже великі надії на європейське лідерство і, зокрема, на польське лідерство в Європі. Перед Майданом, перед Революцією Гідності ми теж виходили на вулиці за європейську інтеграцію. І тоді другий аспект для нас дуже важливий був. Це, звичайно, демократія. Тому що люди виходили проти авторитарного режиму, проти залежності від Росії, частково це безпеки теж стосувалося, але тоді менше. Тоді люди хотіли справедливості. А європейське співжиття – це цінності і вартості. І третій надзвичайно важливий пункт – це те, в чому зацікавлені всі люди, і бізнес, і громадяни – це економічний добробут. Тобто для України Європейський Союз – це безпековий захист, це приклад цінностей і демократії, і це підвищення добробуту. Коли чогось... І тому війна, яка зараз відбувається, її недаремно називають війною між демократичним світом і авторитарним світом. Ви бачите, що це дуже чітко поділено. Чи то поділено, коли ми говоримо про Росію, Іран, Північну Корею, Китай, чи коли ми говоримо про союзників Росії, таких як, наприклад, Орбан, який є в Європейському Союзі. Все це країни, де тою чи іншою мірою або взагалі немає демократії, або вона обмежується. Дуже гарний приклад в цьому плані Грузія. Тому що те, що відбувалося в Грузії, ми за цим уважно слідкували. Як тільки вони прийняли так званий закон про іноагентів, який відкидає Грузію від західного вибору, то буквально на наступні дні вони сказали, що віддають концесію на будівництво порту китайцям, починають говорити з китайцями про рідкоземельні метали, про будівництво електромобілів, відкривають посольство в Росії і знов роблять політичний крок, там заборону рухів ЛГБТ, як це робилося в Росії. Це дуже пов'язані речі – демократичні цінності, геополітичний вибір і безпека. Ми не можемо розглядати одне без іншого. І тому, коли ми спостерігали, наприклад, за виборами в Польщі останніми, то, очевидно, і українські депутати, і суспільство були поділені. Зрозуміли, що підтримуючи ту чи іншу силу, найбільші польські чи коаліцію, чи попередню владу ПІС, ми розуміли, що і перші, і другі підтримують Україну. Тому для нас це було важливо. Але все ж таки, прихильники більш авторитарного стилю управління в нашій владі, вони прямо підтримували ПІС, писали про це вже під час виборів. Прихильники демократичного стилю говорили про підтримку, чи ліберального, говорили про підтримку платформ.
Коли ми зараз дивимося на те, що відбувається в Європейському Союзі, і на результати виборів, які минули, то очевидно, що ми для себе чудово розуміємо, що демократичні сили, Європейська народна партія, ну, насправді перемогли в Європейському парламенті. І для нас це дуже важливо, бо якби була поразка, те, чого хотів Путін, якби там була поразка демократії, то, очевидно, вхід для України був би набагато важчим. Тому що Орбан міг би очолити якусь сильну праву групу, якщо би там була права група. Так, звичайно, ми чудово розуміємо, що є Мелоні, є італійці, які є правими, але підтримують Україну, або ПІС, який теж є правим, але підтримує Україну. Але як тільки ми десь відступаємося від того, що ми підтримуємо Україну, але можемо закрити очі на демократію, то тут же Україна входить в зону небезпеки, бо тут же відкривається шлях для розмов з Путіним, з Китаєм і з усіма іншими. Чому ці три принципи є такими важливими? Очевидно, економічна частина для нас теж значна, і через те ці всі конфлікти, які були на українсько-польському кордоні, так ранили українське суспільство. За соціологічними опитуваннями, Польща, яка завжди була найпопулярнішою в країні, серед друзів найпопулярніший політик у нас був Анджей Дуда при попередніх опитуваннях, а найпопулярніший, найбільший друг Польщі, це найбільший друг України – це Польща, з великим відривом. Після того, що відбувалося на кордоні, і в Польщі це не дуже зауважили. Але дослідження і КМІСу, і Центру Разумкова – це найавторитетніші українські соціологічні агентства. Показали, що симпатії до Польщі опустилися до рівня симпатії до Угорщини. Тобто Польща і Угорщина за рівнем симпатій були на одному рівні. Це означає, що насправді російські цілі посварити наші два народи фактично через цей спосіб втілилися в життя, тому що вони мали цей результат. На що в Україні реагували, а в Польщі дуже мало про це говорили. Коли приїжджали польські політики і казали мені, ну ти розумієш, в нас будуть одні вибори, потім другі, потім треті, тому ми не можемо на це реагувати. Вони не зважали, як це впливає взагалі і загалом на геополітичну ситуацію. І на те, що відбувається в Україні. В українському парламенті теж, як ви чудово розумієте, немає єдності. Є люди, які схильні до авторитарного способу, є люди, які ще вчора були членами забороненої проросійської партії, зараз вони змінили прапорці, але вони залишилися. Є люди від влади, які є прихильниками авторитарних методів. Не потрібно забувати, що голова нашої фракції, фракції «Слуга народу» президента Зеленського, ще за декілька місяців до повномасштабного вторгнення публічно говорив, що китайська комуністична партія і спосіб управління в Китаєм є прикладом для нього і для України. Це все правда.
І так, це змінюється. І його погляди теж змінюються, тому що вони бачать, як себе зараз веде Китай, як веде себе зараз Росія. Але ці три пункти є дуже важливими. І тому зараз, коли ми говоримо знову ж таки про те, що буде відбуватися, ми бачимо, що робить Захід. З одного боку, є угоди, які напряму прив'язані до демократизації процесів України. А якщо це демократизація, це прозоре управління, прозоре адміністративне управління, там конкурсні системи і все інше. Я був співголовою групи Україна-Європейський Союз в попередньому парламенті, і ми з послом Боні тоді працювали в цій групі, де половина була депутатів від України, половина з різних країн ЄС, і ми, виконуючи умови угоди про асоціацію, фактично обговорювали прогрес України всьому: місцеве самоуправління, реформа судова, реформа антикорупційна. І ця робота була дуже ефективною. Чи можуть українці це робити? Можуть. Це підтвердить вам кожен, хто з нас тоді з нами працював в Європарламенті. Але на якомусь етапі в Україні, оскільки це викликає труднощі, на якомусь етапі переміг популізм і надії на те, що нас все одно будуть підтримувати, незважаючи на те, що відбувається, нам не потрібно робити якихось серйозних уроків чи серйозних кроків. Що зараз робить Європейський Союз? Кошти, які нам виділили як підтримку 50 мільярдів євро, які на вимогу Орбана будуть виділятися щорічно під певний моніторинг, насправді будуть використані демократичними країнами для того, щоб демократичні реформи і реформа управління в нас відбувалися. І це використання, і ці умови будуть досить жорсткими, навіть попри війну. В угоді двосторонній про безпеку, яку буквально днями Україна підписала зі Сполученими Штатами Америки, цей пункт, який говорить про модернізацію України, про демократію в Україні, для того, щоб Україна могла стати членом НАТО і щоб Сполучені Штати це підтримали, там теж досить чітко прописано.
U.S. President Joe Biden and Ukrainian President Volodymyr Zelensky signed a 10-year bilateral security agreement on Thursday aimed at bolstering defense and aims to create future U.S. administrations to support
Тобто ми зобов'язані будемо це виконувати, і ми не можемо цього не виконувати, бо якщо ми не можемо це виконати, наша підтримка буде падати, а це означає, що наш ризик програти є дуже великим. У нас є один спосіб вижити. Те, що я почав. Стати демократичною країною, не такою, яку будував Орбан, бо з такою демократією нас ніхто нікуди не візьме, і не з такими медіа, які в Польщі були при ПіСі, бо нас теж з такими медіа нікуди не візьмуть. Хоча для нашої влади це в багатьох випадках приклад, на жаль. Але це буде змінюватися. І результат виборів до Європейського парламенту дає мені надію, що це буде змінюватися. І оскільки в нас немає іншого виходу, і оборонна підтримка до нас вже пішла, ми це бачимо, і для нас це завжди номер один. Лише демократія – це наше завдання. Лишилося третє питання.
Це відсутність європейських егоїзмів, коли ми говоримо про економічну політику і економічний розвиток. Коли ми те, про що ми говорили на попередніх сесіях, коли ми будемо говорити про те, як узгодити майбутнє, знаю, українських рільників або виробників якихось інших сфер, і будемо обговорювати економічну політику, тут дуже важливо, щоб не було гальма зі сторони вже Європейського Союзу. Тому це великі виклики, які стоять як перед нами, так і перед європейськими нашими партнерами. А який результат? Якщо ми справимося разом, ми збережемо незалежність, Європейський Союз стане сильним і посилиться теж оборонно, бо виклики, які стоять, вони зараз такі. Якщо ми не справимося з цим, на жаль, я абсолютно переконаний в тому, що поразка України, окупація України буде означати поразку цілого Європейського Союзу, його крах і той переділ світу, про який говорить Путін.